Золотавий осінній ранок приносить на своїх свіжих крилах День учителя, День усіх освітян. Колектив нашого закладу культури від щирого серця вітає з професійним святом всіх працівників Стеблівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Вчителі милі, ластівки сиві, нехай ваші долі будуть щасливі, нехай ваші очі смутку не знають, а ранки веселі 100 років минають.
Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолоді. На серці тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш.